Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Звати мене Валентин Хаймик, і я відповідаю на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися за телефоном в редакцію нашого телеканалу. Сьогодні ми розпочнемо з цікавого питання. Звернулася до нас жінка, яка знаходиться в Луцькій громаді, і, зокрема, запитала про те, що таке простій на роботі, відповідно, як він законодавчо регулюється і чи відпрацьовуються години простою на роботі. Як пояснила ця жінка, що от їх в період простою змушують, в принципі, відпрацьовувати за постійним місцем роботи, і, відповідно, запитує про те, щоб допомогти розібратися в цій ситуації, пояснити, як це взагалі оформляється і, як то кажуть в народі, що з чим їдять. Отож, давайте розберемося. В першу чергу, на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що простій називають тимчасове зупинення роботи внаслідок відсутності певних умов, які необхідні для виконання працівником своїх трудових обов'язків. Відповідно до законодавства, якщо простій спричинений, скажімо так, за обставин або з причин, які не залежать від вини працівника, то на сьогоднішній день законодавець передбачив, що час простою в такому випадку оплачується в розмірі від двох третіх відповідно до окладу, який отримував працівник при повному робочому дні. Також законодавство говорить про те, що в період простою роботодавець відповідно не має права вимагати від працівника виконувати трудові обов'язки, тобто виконувати ту роботу, яка б мала би бути в нормальний, скажімо так, період. Єдиний момент, що говориться про те, що в період простою може бути, скажімо так, працівник зобов'язаний роботодавцем бути присутнім на робочому місці. Тобто на сьогоднішній день, якщо у вашому випадку ви маєте простій на роботі за вашим місцем роботи, то відповідно роботодавець при оформленні документації щодо простою він може вказати, що відповідно працівник повинен знаходитись в період простою на робочому місці. Проте, як я вже сказав, що в цей період трудові обов'язки не виконуються, тобто не можуть вас зобов'язати працювати і відповідно вимагати від вас виконання таких трудових обов'язків. Якщо відбувається все навпаки, тобто якщо ви продовжуєте виконувати свої трудові посадові обов'язки, то відповідно це означає про те, що вам повинна оплачуватись відповідно зарплата, яка в оплачується в повному обсязі, і можете апелювати цим до свого роботодавця про те, що от в такому випадку, якщо ви є на робочому місці в період простою, якщо ви виконуєте свої трудові обов'язки відповідно, скажімо так, до своєї посадової інструкції чи відповідно там до інших правил, передбачених в вашому підприємстві, то в цьому випадку маєте право вимагати повної оплати праці, але роботодавець не може, скажімо так, вимагати від вас виконання таких трудових обов'язків, якщо на вашому підприємстві оформлено простій, документально, все, якби, скажімо так, є підтверджено, то в такому разі немає права вимагати. І, як я вже зазначив, оплата, навіть якщо ви не виконуєте тих трудових обов'язків, але знаходитесь на робочому місці, дві третіх від окладу вам повинен роботодавець виплачувати, оскільки такий простій він трапився не з вашої вини. Наступне питання теж, яке стосується трудового законодавства, вже інша жінка звернулася до нас, відповідно запитує, чи може роботодавець не давати відпустку, не підписувати заяву про відпустку. Отож, на сьогоднішній день, знову ж таки, такий варіант можливий, і роботодавець дійсно бувають випадки, коли має право не відпустити працівника у відпустку. В першу чергу, якщо ми говоримо в період дії воєнного стану, то з останніми змінами законодавства передбачено, що роботодавець може не відпускати працівника, якщо він залучений до роботи на об'єктах критичної інфраструктури. Такі випадки можливі. Інший варіант тоді, коли, скажімо так, відпустка надається за домовленістю сторін, тоді теж роботодавець може вам відмовити. Зазвичай, якщо ми говоримо про стандартну практику, то на підприємствах, установах чи організаціях складається відповідно графік відпусток, оформляється, де ви зазначаєте, який період хочете взяти відпустку. Відповідно, при складанні такого графіку повинні враховуватися, скажімо, побажання працівників. Відповідно, такий графік затверджується, узгоджується підприємством, і відповідно до цього графіку відпусток ви маєте право писати заяву на відпустку і, відповідно, йти в відпустку. В такому разі немає жодних підстав, якщо ви берете відпустку, яка, скажімо так, передбачена графіком відпусток, роботодавець, він не має, скажімо так, підстав для того, щоб відмовляти вам у наданні такої відпустки. Інше питання, коли йде відпустка поза графіком, тобто ви вирішили взяти в інший період, то тоді так, це вже треба говорити про те, що відпустка дається за домовленістю сторін, тоді можуть бути нюанси про те, що роботодавець може не надати вам таку можливість, оскільки передбачено, що там в графіку відпусток така Відпустка не передбачена, і на сьогоднішній день законодавство дозволяє роботодавцю це робити. Ми не говоримо про відпустки, там, які пов'язані з декретом чи інший вид відпусток. Тут, як би скажімо так, виключення з правил, немає підстав жодних забороняти брати таку відпустку. Ми говоримо про те, що от є, якщо поза графіком, тоді так, якщо ця відпустка передбачена була графіком, то такі дії роботодавця, якщо у вашій ситуації він говорить, що там підете пізніше, або там не, взагалі не пояснює ситуацію, чому він не хоче підписувати таку заяву, то такі дії незаконні, їх можна оскаржувати. Наступне питання стосується вже призначення субсидій, зокрема стосовно строку і терміну розгляду заяв на призначення субсидій. Зокрема, звернувся до нас чоловік, який пояснив, що ще в травні він подав документи на призначення субсидій, так як кожного року він поновлює інформацію, і відповідно говорить, що до цих пір немає жодної відповіді, якби куди він не звертається, кажуть, що документи проходять перевірку. І от запитує, який термін розгляду таких заяв він повинен бути і що робити в такому випадку. Отож, на сьогоднішній день вже всі, напевно, знають, що, скажімо так, функцію щодо призначення і розгляду документів з приводу субсидії було передано в пенсійний фонд. У зв'язку з цим виникла, скажімо, така, скажімо, обставина, що людям затримується таке призначення субсидій, оскільки багато заявок, треба перевірити ці всі документи, документи, пройти, скажімо, таку нову ем, обставину. Відповідно, раніше цим займалися соціальні, соціальні служби, зокрема Департамент соціальної служби, зараз пенсійний фонд, тому, в принципі, десь, можливо, в певних моментах можуть бути затримки. Проте не такі суттєві, як у нашій ситуації, тому що вже пройшло кілька місяців і досі документи розглядаються. Загалом, якщо ми говоримо про законодавчу підставу і законодавче обґрунтування щодо терміну, то порядок призначення субсидії передбачає, що уповноважений орган він повинен протягом десяти календарних днів з дня подання документів, які відповідно зазначені на призначення субсидії, розглянути ці документи, відповідно порівняти з тою інформацією, яка отримана від інших структур щодо там доходів, щодо майна, відповідно, і прийняти одне з рішень про те, щоб або призначити субсидію, або відмовити відповідно призначенні субсидії. Тому в цій ситуації очевидно, що всі терміни розгляду такої заяви у вашому випадку порушені. Можете їх оскаржувати, можете звертатися до суду, і таке законодавство надає право, і відповідно вимагати, щоб вашу заяву швидше розглянули, і вимагати певну компенсацію, якщо ви отримали шкоду з такими діями чи там бездіяльністю, якщо ми говоримо про те, що не розглядають заяву у вашій ситуації. Тому в вашій ситуації, як кажуть, всі карти у ваших руках, і ви можете відповідно рухатись по такому шляху. Ще одне цікаве питання, яке нам задали, і, зокрема, вже запитують не перший раз, про те, чи мають право у сільській місцевості нараховувати відповідно плату за використання води для поливу городу. Як пояснили нам відповідно наша телеглядачка, про те, що от вони проживають в сільській місцевості, зокрема в Луцькій, в межах Луцької територіальної громади, і використовується вода для поливу городу, використовується з водонапірних веж, цих башт, які в сільській місцевості знаходяться. І за травень, починаючи з травня, відповідно, за певні місяці нарахували їм сплату за воду. І запитують, чи можна це робити, і, зокрема, чи правомірні такі дії. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо по цій ситуації, яка була в питанні, всі ці водонапірні башти, які знаходяться в селах, вони перебувають на балансі комунального підприємства «Луцькводоканал», і, відповідно, таким чином водоканал надає послуги з централізованого водопостачання. Незалежно від того, використовуєте ви цю воду на полив городу чи в якихось інших цілях, буде нараховуватись плата, і, відповідно, законодавчо це є обґрунтовано, є порядок, який передбачає, скажімо так, правила користування системами централізованого водопостачання і водовідведення, де передбачено, що відповідно плата за воду, яка буде використовуватися для поливу присадибних ділянок, зелених насаджень, газонів, вона, така плата здійснюється споживачами відповідно до показань засобів індивідуального обліку або відповідно до норм водоспоживання. Тому у вашій ситуації очевидно, що плата буде нараховуватися, і на сьогоднішній день в Луцькій громаді діє єдиний тариф. Він, як мені повідомили, коливається там в межах до тринадцяти гривень. І, і у вашому випадку, якщо ви, скажімо так, підозрюєте, що вам нараховують значно більшу плату, або ви не використовуєте цієї води, то я б рекомендував би вам подумати над тим, щоб встановити лічильник, який буде показувати відповідно дані про те, скільки ви води нараховуєте, нараховуєте, використовуєте відповідно.
І будете оплачувати по цих показниках. В іншій ситуації, в іншому випадку буде та сама ситуація, яка і зараз є, про те, що якщо ви там не використовуєте або використовуєте зовсім мало, вам будуть нараховувати відповідно до норм споживання, і там на певну кількість людей відповідно буде нараховуватися повна оплата, навіть якщо, наприклад, ви нічого не використали. Тому, в принципі, в ваших інтересах це питання зрушити з місця. Друзі, <clears throat> наступне питання. Також звернулася до нас жінка, яка запитує про те, чи може її син, один із синів молодший, зокрема, мати якусь пільгу щодо призову на військову службу, зокрема, питає щодо відстрочки, обґрунтовуючи це тим, що в неї є група інвалідності, зокрема третя, її чоловік зараз перебуває на передовій з перших днів війни, а старший син, відповідно, він має якусь самостійну підставу для надання відстрочки. І запитує, чи от може в такому випадку, коли сину молодшому приходить повістка, чи має він право на відстрочку. Отож, враховуючи останні зміни, які були нещодавно прийняті законодавцем, на сьогоднішній день ваш молодший син, скоріше за все, відстрочки мати не буде. Тому що в першу чергу законодавець говорить, що чоловіки, які мають одного з батьків або своїх, або батьків від дружини з інвалідністю першої або другої групи, вони можуть мати право на відстрочку у разі, якщо вони є тою особою, яка отримує таку людину з інвалідністю, відповідно, якщо немає інших осіб, які законодавством, скажімо так, зобов'язані отримувати людину з інвалідністю. Простіше кажучи, у вашій ситуації третя група інвалідності, яка наявна у вас, не дає підстав для отримання відстрочки вашим сином. Більше того, єдиний момент, який, можливо, скажімо так, буде в нагоді, ваш чоловік, оскільки він має дружину з інвалідністю, може бути звільнений з військової служби. Якщо він має таке бажання, то теоретично можна збирати документи, подавати військову частину рапорт, додавати копії документів про вашу інвалідність, свідоцтво про шлюб і клопотати перед командуванням про те, щоб надали звільнення з військової служби, бо законодавство говорить, що якщо чоловік має дружину з інвалідністю, тут вже неважливо, яка група, перша, друга, третя, не уточнюється і не має значення, просто передбачено законодавством, що дружина з інвалідністю має бути і все, то в цьому випадку він може клопотати про звільнення. Щодо сина, як я вже сказав, на жаль, такої підстави недостатньо для того, щоб отримати відстрочку.
Друзі, ще одне запитання, на сьогодні буде останнє. Стосується воно того, що звернулася до нас студентка, яка говорить про те, що їй дев'ятнадцять років, вона заочно навчається, офіційно працевлаштована, і чи має вона право на отримання аліментів. В вашій ситуації, знову ж таки, варто говорити про те, що якщо ви продовжуєте навчання, відповідно, і за рішенням суду вам призначені чи за домовленістю батьків, відповідно, така домовленість є про сплату аліментів, то ви, згідно законодавства, маєте право на отримання цих аліментів. Незважаючи на те, що ви є повнолітнім, що ви там працюєте, якщо суд призначив таке рішення, то, відповідно, той, хто сплачує ці аліменти, повинен виконувати це рішення суду. Інша, скажімо так, ситуація може бути в тому випадку, якщо за рішенням суду було призначення аліментів, але до досягнення повноліття, і ви там поступили після того в університет, то в цій ситуації можливо, щоб ви зверталися повторно в суд, передбачали, скажімо, в позовній заяві про те, що от вам необхідні кошти, оскільки ви навчаєтесь, то в цій ситуації потрібно отримати окреме рішення суду вже про те, що вам, як повнолітній дитині, яка навчається, яка, відповідно, хоче отримати аліменти, щоб суд призначив окремим судовим рішенням. Тому дивіться, яка у вас конкретна ситуація, і знову ж таки вирішуйте, як вам далі діяти. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за ваші запитання і зустрінемося з вами через тиждень.